Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Якось Господь Ісус сказав слова: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного». Коли люди читають ці слова, часто задумуються, як же виконати їх. Тому наша програма сьогодні посвячена якраз цьому питанню, як виконати слова Христа, жити так, як Він, любити так, як Він любив. Наші гості в студії подружжя Куцій і Сергій Луцький. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Ну, хотілося б почати з того, щоб ми згадали, як жив Ісус Христос по відношенню до людей, як Він відносився до людей, які в нього були принципи фактично в його житті, в його, ну, в його, в його основі його діяльності і відношень з людьми. От що б ви могли сказати з цього приводу?
Я би сказав найперше, що е, люди тягнулися до нього, тому що їм було добре.
Угу.
Тобто це вже говорить про те, що коли Христос приходив, Він створював таку позитивну атмосферу, де люди себе відчували розслаблено, де люди відчували себе потрібними, де люди відчували, що їх зрозуміють в безпеці.
Себе в безпеці відчували себе.
Так. І навіть маленькі діти, ну, скажімо так, до чужого дяді йшли на коліна з радістю.
Угу.
І все це говорить про те, що оця любов, яку випромінював Христос, вона благодійно діяла на тих людей, які оточували Ісуса Христа.
Угу. Дякую.
Кожна людина має потребу в тому, щоб її любили, щоб її вислухали і, врешті-решт, щоб її цінували. І Христос завжди цінував будь-ким, хто приходив до нього.
Мені здається, деколи, ну, от всі ми попадали в ситуації, коли ми кудись приходимо, і людина намагається вирішити якусь проблему, яку ми давним-давно вже вирішили і знаємо, як це зробити. І нам буквально аж кортить сказати, ну треба так і так, і все просто ось. А людина може роками про це думати. Ось Ісус, коли прийшов, дивився, як люди живуть. Ось в нього було милосердя, наприклад, от є в, Луки, в Матвія, дев'ятий розділ, тридцять шостий вірш, написано: Ісус, як бачив людей, змилосерджувався над ними, бо вони були змучені, розпорошені, як вівці, що не мають пастуха. Бачив їхній стан і думав, ну от треба по-іншому жити. Йому шкода їх було, вони мучаться, вони мають проблеми в житті. Йому було шкода їх, він хотів щиро допомогти їм. Слово цікаве, змилосерджувався.
І цікаво, що ще один із віршів біблійних, це в Євангелії від Матвія, чотирнадцятому розділі, чотирнадцятим віршем описано, І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабких уздоровив. Тут цікаво, що цей вірш написаний в контексті історії про нагодування п'яти тисяч народу. Іноді нам здається, що змилосердитись, от, от можна змилосердитись над однією людиною, над двома, а Христос фактично тут описано, Він змилосерджувався над усіма, над усіма, хто приходив.
А в цих словах відчувається така особлива, знаєте, велич Христа над всім, над проблемами людськими, над людьми. Не, не те, що він, ну, нісся, але відчувається та сила, яка наповнювала його.
Да.
Він бачив це безсилля, тому змилосерджувався. А от скажіть, будь ласка, от на сьогоднішній день, коли людина має якусь силу, або положення, або авторитет, або гроші, або ще щось таке, як, як воно впливає на, на цю людину по відношенню до інших людей? Яке воно виражає, от від, народжує відношення цій людині до інших людей? Оце його, його перевага, розумієте?
На превеликий жаль, сьогодні люди оцю перевагу в плані в тому там, фінансовому, матеріальному чи, наприклад, там, якомусь положенні в суспільстві, соціальному, люди використовують тільки для свого блага, тобто для збагачення, для ще більш підвищення над іншими.
Реально, так.
В той же час, коли Христос свою перевагу використовував для того, щоб допомогти людям.
Послужити.
І недаремно, от, от ми коли читали ці тексти, то завжди ми бачимо емоції, які передає автор, що він зжалився, він змилосердився, тобто він жалів цих людей, він розумів і він хотів їм допомогти. Тобто ці емоції показують, що в нього було прагнення допомогти людям, а не просто, ага, ви в такому стані, я маю перевагу, я можу з цим скористатися, ви можете бути просто моїми слугами, моїми рабами свого роду. Так.
Я читав в одній книжці таку фразу цікаву, що слава Божа полягає в тому, щоб віддавати. Тобто він має більше, він обдаровав більше, але він просто це віддає. І там далі цікаво написано так, що а от сатана що зробив? Він оцей круг благодіянь Божих, все, що отримує людина від Бога, вона так само покликана віддати. А сатана це замкнув на собі. І далі така цікава фраза, що корінь гріха в егоїзмі. От коли от на собі замикаєш, не хочеш ділитися тим, чим, чим ти маєш.
Угу. Ну, от е, ми визначили корінь, тобто ці люди світу цього, скажімо, та все для себе в основі.
Все для себе.
А от Христа, які в Христа лежали принципи? Принцип егоїзму зрозуміло нам, ми родилися в ньому, ми живемо з цим. Да? А от Христа як? Які принципи в його дії, основі його діяльності лежали? Що пише Біблія?
Бачите, у Івана є сказано в п'ятнадцятому розділі тринадцятим віршом: «Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх».
Угу.
Тобто, фактично, е- Христос не тільки, скажімо так, словами це говорив, але Він показував і дією, причому Він показав принцип жертвенної любові. Тому що, знаєте, легко поділитись, коли в мене є багато, аж надлишок, і я не маю куди дівати. Розумієте, коли, наприклад, уже весною картопля починає гнити, і ти не знаєш, куди діти, ти починаєш роздавати.
Тому що ти розумієш, що вже тобі надлишок і так пропаде.
І так пропаде.
Але <clears throat> коли хліба кусок і треба поділити на двох, а то й на троїх, оце є жертвена любов. Тобто Христос показує, що навіть віддати життя заради ближнього, от є принцип Христа. І Він так і зробив в своєму житті.
І причому ці слова належали самому Христові. Він сам процитував про себе. Я би хотіла ще відмітити один текст біблійний, це в Євангелії від Івана, одинадцятий розділ, п'ятий вірш. Фактично цей розділ починається з того, що була сім'я Лазар, Марта і Марія, і описується, що Лазар захворів і помер. І цікаво, іде опис цієї історії, як це все відбувалося. І п'ятий коротесенький вірш, наче якась вставочка в цю історію. І написано: «А Ісус любив Марту і сестрою, і Лазаря». Тобто, а Ісус любив.
Угу.
Угу.
Вся ця історія розказується, розповідається про трагедію, а тут така хороша вістка, а Ісус любив.
Угу.
Тобто ми бачимо, що основний принцип, мотиви, які керували Ісусом Христом, це любов.
Да, одно, Марк так само цю думку підкреслює, цю саму, коли юнак багатий підійшов до Ісуса, і знов ситуація, багатий чоловік, все є, так ось, але от миру внутрішнього немає.
Так, дякую. Ну-ну, прошу.
Ось, і він от так стало, що він підбігає до Ісуса, там, ну, попросив його, там, що мені робити, щоб більше життя успадкувати. От. Але реакція тепер Ісуса на нього. двадцять перший вірш десятого розділу Марка. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і сказав йому.
Угу.
От і Марк так само підкреслює ці емоції. Ісус подивився, він його вже любив, хотів йому допомогти. І практично те, що сказав йому Ісус, це було от найбільша потреба його душі, от те, що він от прагнув, можливо, на що не наважувався. Ось Ісус каже, от оце зроби, ти будеш повністю щасливий.
Ну от, <laughs> ви знаєте, Христос фактично вчив про те, щоб любити ворогів, але ввів поняття ближній. Як ви думаєте, от чому, якщо сказано є, що люби ворогів своїх, чому Христос таки вводить поняття ближній, люби ближнього свого, як самого себе? Що мається на увазі взагалі? Хто такий ближній? Давайте на цю тему поговоримо більш так.
Тому що на той час, у біблійні часи, коли жив Ісус Христос, євреї, євреї себе відносили тільки один до одного, вважали, що вони є ближні, і то не кожному.
Угу.
Якщо був митник, то це він вже не є ближній. Тому Христос хотів виправити це становище, це розуміння, хто такий ближній. І він намагався не тільки розказати, але й показати своїм життям.
Дякую.
Ну, навіть якщо так взяти, поняття ближнього, воно існувало завжди.
У всі часи, так.
І в старому заповіті так само була заповідь, що ти повинен любити ближнього, як самого себе. Е, питання стояло в іншому. Якраз е, люди почали тоді е, другу категорію вводити.
Коли я не хочу цього робити, так.
Хто, хто мій ближній?
Хто мій ближній?
Хто мій ближній? Чи, наприклад, чи буду я Петра любити, чи Василя? Якщо Василь мені ближчий, то значить він мій ближній. Якщо Петро мені не подобається, значить він не мій ближній, ми його в іншу категорію вводимо і ми перестаємо його любити. Ось в чому була проблема. В тому, що люди почали робити цю градацію. Хто мій ближній?
Угу.
Можна сказати, що причина цього була, кого можна не любити. Ось.
Так.
Кого любити ми розуміємо, а от кого можна все-таки відсунути.
Люди такі хотіли знайти тих, кого не треба любити, щоб якось облегшити
Так.
Ну, це притча
Так, і з цього
свою долю.
про...
приводу Христос розказує притчу про милосердного самарянина.
Угу.
Ця притча записана в Євангелії від Луки з тридцять, з двадцять дев'ятого по тридцять сьомий вірші. Всім відома притча про людину, яку побили, яка переходила з Єрусалиму до Єрихону, попався розбійником і фактично без одежі, побита, поранена, не можна було по зовнішньому вигляду визначити, чи це єврей, чи це будь-хто інший. І зустрічається по дорозі священник, левит, і ніхто не допомагає. Нарешті прийшов самарянин і допоміг цій людині, і заплатив за лікування. І в кінці Христос питається, цікаво, що Христос питається е, тих, хто слухає, котрий же з цих трьох, на думку твою, до, він звертається до е, тої людини, яка зверталась, був ближній і хто попався розбійником. І відповідь була, прозвучала наступна: той, хто вчинив йому милість. Тобто ми розуміємо, що ця людина, яка відповіла, навіть не наважилася сказати слово «самарянин», тому що самарянин це не був ближній для них,
Угу.
Не міг бути
Він,
для не міг був,
ніяк.
він входив в число ворогів.
так, число, да, так.
Щоб це...
Цікаво, що там от, е, це слово вживається «самарянин пішов», і написано «він змилосердився».
Угу.
Тобто він проявив рису Христову.
Слухайте, а чому самарянин, побачивши цього побитого, не подумав, що це єврей? А священник, який йшли поруч, подумав, що він самарянин. <laughs> Кожен, якби по-своєму, шукав варіант, як би його не любити. А от самарянин таки не шукав такого варіанту, а взяв і допоміг. Чому?
Ну, бачите, навіть Христос показав такий момент, що є люди, яких ми можемо вважати, що вони, ну, не з нашої компанії, вони не входять в те
Не варто.
Наш круг, так.
оточення, не нашого кругу. <clears throat> Але ці люди, яких ми, ну, не приймаємо, які вважаємо, що вони погані, вони проявляють хороші риси характеру. От саме якраз і Христос показав, що ті люди, кого ви зневажаєте, вони стоять в духовному плані набагато вище, тому що вони проявляють ті риси характеру, які саме Господь mm-hmm. прививає, які якраз, як вже було сказано, проявляє сам Христос.
Тобто Бог хоче...
А можливо, а можливо там ще е, ця притча показує проблематику того, коли ми людей ділимо на касти чи категорії, хто вартий чи, або хто не вартий, хто ближній, хто не ближній.
На. Угу.
Якщо тільки ми йдемо таким шляхом, то обов'язково буде така проблема.
Якісь ярлики, може, якісь такі чіпляє на них, так. Угу.
І Ісус показує, наші ближні – це всі люди. Не можна їх ділити на достойних і недостойних.
А що ви порадили людям, які зараз слухають нас або дивляться і говорять, ну от я одинокий, в мене немає нікого ближнього. Що б ви їм порадили практично? Що зробити, щоб у них з'явився ближній?
Найкращий рецепт, рецепт – це знайти ту лю-, та людина, яка вважає, що їй потрібно допомогти. Найкращий рецепт – знайти тому, кому вона може допомогти.
Тобто ви її відправляєте все ж таки шукати того.
Шукати іншого, хто потребує її допомоги. І тоді вона буде щаслива.
Так.
І знайде ближнього, і, і самотність пропаде. Все.
Так, бачите, як виходить. Виходить, ніхто б такого не додумався, що треба десь когось йти шукати. Ну, от скажіть, будь ласка, ага, прошу.
І можна тут, подивіться, от Христос якраз і говорить цікаве таке золоте правило. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме ви чиніть і їм, бо в цьому закон і пророки. Отут такий цікавий момент, і продовжуючи цю думку. Бачите, багато філософів і вчителів того часу, вони говорили, що не роби нікому поганого. І сьогодні також люди багато користуються цим принципом. Але Христос каже, не просто будь пасивним і не роби поганого. Тому що якщо ти не робиш поганого, то ти й доброго не робиш. Але Він каже, роби добро. Тобто, чого ти хочеш, щоб тобі зробили, поступай з людьми так само.
Постав себе на місце тої людини, що би ти хотів, щоб поступив, от так і роби.
Так.
Ну, от якщо, наприклад, на сьогоднішній день є дуже багато людей, знаєте, таких, які користають тим, що от їм роблять добро. Знаєте, як написано, через ріст беззаконня любов багатьох охолоне. Тобто люди почали вже користати цим і легковажити з цим вже, і других використовувати для свого блага.
Холоне, так.
Що ви порадили в такому випадку робити?
Ну, ми бачимо, що Христос не просто, як кажуть, день і ніч трудився, тому що всім допомагав. Він бачив, хто має потребу в цьому, <clears throat> і Він цим людям конкретно допомагав. І так само Бог нам дав розум, здоровий глузд, і ми повинні побачити, що є людина, яка має потребу, значить ми їй допомагаємо.
Так.
Але коли людина просто хоче користуватись, вона є лінивою чи не, не хоче палець о палець вдарити, звичайно, що таким людям допомагати, ми її тільки утверджуємо в цьому неправильно.
Ну, їй теж треба допомогти такій людині, але як?
Треба
Що ви помогли їй? Чи, може, е, якийсь є принцип допомоги?
Наприклад, лінивому, замість того, щоб йому хліб давати, його краще навчити працювати. Правда? Оце допомога.
дати йому роботу, так.
А як він не хоче?
Так. Ну тоді голод поможе йому захотіти так.
Голос.
Ось.
Ви думаєте, все-таки допустити, що він був голодний?
Е, знаєте, ну, я би сказав, тут це питання таке дискусійне, але тут е, Дух Святий буде підказувати, по-перше, і по-друге, якщо все ж таки помилитися, то краще помилитися, мені здається, в сторону милосердя.
Милосердя, так.
Угу.
Ось. Хоча, думаю, що Бог буде давати мудрості, як правильно поступити.
Добре, дякую, залишайтеся з нами. Дорогі друзі, залишайтеся з нами. Бачите, дійсно, любити не завжди значить дати, деколи значить і стримати. Тому залишайтеся з нами, продовжимо досліджувати цю тему. Отож, повертаємося до нашої теми е, служіння любові. Ми сказали про те, що служіння любові не завжди виглядає так, як люди собі уявляють. Давати, там, жаліти, але і також і може бути інше щось.
Е, наприклад, якесь стримання від чогось, там, якесь, може, покарання, можливо, може бути так виглядати чи ні, служіння любові?
Звичайно, і ви знаєте, коли е, ми спілкуємося з людьми залежними, ну і особливо, я кажу, спеціалістами, які розуміють, то ці спеціалісти пропонують родичам проявляти принцип строгої такої жорсткої любові. Тобто не просто все потакати. Нашкодила людина, коли протверезіла, зранку підйом, швабру в руки і давай чистити, мити за собою те, що ти нашкодив. І тільки тоді до людини прихо-, ну, доходить, людина починає усвідомлювати.
Бачить наслідки свої.
Тому що коли, наприклад, mm-hmm. п'яний прийшов, там він не пам'ятає, до ранку жінка вже все поприбирала, все чистенько, звичайно, що йому комфортно.
А от на роботі, наприклад, є християнка, працює добренька така, а всі на неї все, ти мені те зроби, ти мені це зроби, ти мені те допоможи. Як бути, да, як бути в такому випадку?
Користується.
Чи потрібно виставляти якісь такі певні якісь границі?
Ну, ми повинні розуміти, що Бог поставив принцип – любити ближнього як самого себе.
Угу.
Знаєте, можна ближнього любити, але себе не любити, бо весь час свій, все своє зусилля, здоров'я, все вкладати в когось.
Вкладати в ближнього.
Угу.
Але ми повинні проводити цей баланс.
Ну добре, давайте, прошу.
Так само.
От, наприклад, ця християнка, ми повинні бажати ближнім добра, і в першу чергу це є розвиток християнського характеру. Якщо вона буде за них всю роботу робити, то вона тоді потакає розвитку їхньої лінії і розвитку такого, ну, такої риси, коли переклати все на іншого. Ось, тобто це не буде правдиве служіння їм.
Угу. Це не на добро буде.
Це не на добро їм буде, так.
Так, значить, принцип, давайте виведемо принцип. Коли людина не може, потрібно допомогти їй.
Так.
Так.
А коли вона не хоче, то ми не, не, не повинні це, розвивати цю лінь, тому що ми тільки до, її доведемо до смерті.
Розвивати лінь.
Давайте поговоримо про, як, про те, як Христос бачив це служіння любові. В чому була суть цього служіння? Ви можете привести.
Коли ми читаємо е, уже послання апостолів, mm-hmm. то вони, е, маючи приклад Ісуса Христа, фактично от соборне послання святого апостола Якова, це людина, яка пізніше головувала на соборі в Єрусалимі, і вона фактично пише, які мають бути відносини в церкві. І, зокрема, в першому розділі двадцять сьомим віршем написано «Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця». В чому заключається побожність? Зглянутися над сиротами, вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Тобто тут апостол Яків, він говорить, називає проблему, яка була на той час в церкві. В першу чергу в тій церкві, першоапостольській, християнській, в якій була проблема. А проблема в тому була, що сироти і вдови були незахищені. І ми бачимо вихід, який знайшли апостоли. Вони вибрали дияконів. Ми пізніше читаємо, вірніше раніше в дії святих апостолів, вибирають дияконів, які б могли контролювати цю ситуацію. І в кого була яка потреба, вони могли задовільнити цю потребу.
Ну, ми повинні розуміти, що ця проблема не, не просто в церкві, це була проблема всього суспільства того часу.
В суспільстві, так.
І <clears throat> люди, живучи в цьому суспільстві, створюючи церкву, вони мали ті самі проблеми. І тому якраз і апостол говорить, як їх вирішити. І знову ж таки, змилосердитись над тими незахищеними верствами населення.
Ну, ми бачимо, що в єврейському народі, згідно з законом Мойсея, був захист, тому що ми бачимо, був, був Гоел, да, родич, головний або патріарх, скажімо так, когось там роду того чи іншого, який піклувався про вдів, про сиріт.
Так.
Фактично він е, слідкував за тим, щоб інші багатші родичі допомагали, підтримували, все таке.
Допомагали біднішим, так.
Але настав момент, коли фактично це втратилося, десь загубилося. Та? Ми бачимо, утворюється громада християнська, в якій вже е, та, відновлюється, і ця громада виступає як один рід, фактично, як один рід.
Відновлюється. Угу.
Як одна родина.
Сім'я, так.
Та, як одна родина, та, як одна родина. Добре, значить, тому давайте підемо далі. Матвія, двадцять п'ятий розділ. Ми бачимо сцену суду, коли Христос приходить і призиває до себе людей, і він, пам'ятаєте, як він там веде себе з ними, що він з ними говорить? Розкажіть нам трошки про цю сцену суду.
Ну, практично Ісус ось в двадцять п'ятому розділі Матвія, з тридцять першого вірша там описується, він описує сцену суду, і що людей ділять на дві категорії. Тобто там не буде вже дуже багато, дві категорії людей буде. Одним скаже, прийдіть, благословенні мого Отця, тому що. І він практично перечисляє їхні, е, ну, ніби плоди їхньої любові, які свідчать про те, що в них є любов.
Угу.
І він каже, ви зробили це, був я нагий, ви мене зодягли, слабий відвідали, був у в'язниці, ви до мене прийшли. І цікаво, що ці праведники, вони скажуть, а коли ми таке бачили, що ми, от ти був голодний, Ісус.
Угу.
А він їм каже, те, що ви одному з найменших братів моїх вчинили, те ви зробили мені. Тобто Ісус себе уособлює з тими, тими ближніми, про яких ми говорили, які мають потребу. А тоді друга категорія, він каже, ідіть від мене прокляті у вічний вогонь.
Угу.
Тому що, він каже, я голодував, ви не нагодували мене, і так далі. І вони знов кажуть, а коли ти був голодний? Та якби ти був голодний, та ми без радістю. А він їм так само каже, що те, що ви не зробили одному з ближніх, те мені не зробили.
Так. Ми бачимо, що як і одні, і другі не розуміли, що вони роблять Богу, так чи ні?
Вони здивовані були в кінці.
Здивовані. А одні робили, а другі ні. Як ви думаєте, чому?
Справа в тому, що фактично тут Христос показує сутність людини. Ми поступаємо так, як ми навчені. Дуже часто виходить так, що ми можемо критикувати своїх батьків, що вони неправильно відносини будують і так далі. Ми, ми будуємо свою сім'ю і поступаємо точно так же. Чому? Тому що ми так навчені. Ми це бачили, цей приклад, і ми так і ми копіюємо.
Копіюємо.
І отут так само Христос показує, що ці люди, вони жили життям. От перша категорія людей, вони шукали, кому би допомогти. І це було принципом їхнього життя. Другі шукали причину, як не допомогти. І тому вони не замічали тих людей, кому потрібно було допомогти.
Ясно.
От якраз показано, що в серці людини.
Що в душі? Ну, ми про це ще повернемося. Я би хотів поговорити про любов до ворогів.
Що робити з цією категорією людей, які тобі, ну, дійсно так вже досолили, що ти не те, що говорити з ними не хочеш, допомагати їм, а дивитися на них не хочеш, зустрічатися з ними не хочеш. Є таке ж в житті, правда, буває.
По одній стороні вулиці не хочеться йти, так?
Так, не хочеться, так.
Угу.
От як бути з, ну, з цими людьми?
Цікаво, що коли Христос прийшов у суспільство людей, коли була в них така побутувала думка, що е, ворогів треба ненавидіти, то Христос, проповідуючи на горі Блаж... Преображення, ні, вірніше, е, нагірна його проповідь, він говорить такі дуже важливі слова, які стосуються ворогів.
Угу.
А вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів своїх, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить.
Угу.
Ну, добре, я розумію. Ну, наприклад, бідних вдів, сиріт, це якби для Христа ти робиш.
Це зрозуміло.
А цим за що?
А як ворогів любити і взагалі, ну, що це дасть, якщо ми будемо любити ворогів?
Так.
Чи вороги від того зміняться чи ні?
Угу.
Можливий такий варіант, що якщо ми до свого ворога, який нам постійно робить погане, ми будемо проявляти любов, настане такий момент, коли вони можуть зрозуміти цю любов і побачать цю любов. А можливий такий варіант, що цей ворог до смерті не буде визнавати mm-hmm. тебе, і фактично ця, ці слова, вони більше стосуються тієї людини, у якої є вороги. Чому? Тому що Христос хоче, що, щоб кожна людина, навіть якщо до неї погано відносяться, вони мали мир і спокій в її серці. Коли людина, коли я в своєму житті знаю, коли людина щось мені погане зробила, і вона продовжує погано робити, і я починаю молитися за цю людину, молитися за цю людину, в мене абсолютно по-іншому відбувається в серці і в
Угу.
Відношення до неї.
розуму відношення до цієї людини. У мене вже немає нічого негативного до неї. Можливо, ми не пересікаємося, можливо, я не хочу мати якихось там партнерських відносин, бо вона мене обдурила. Але тим не менше, в мене до цієї людини нічого негативного немає.
Угу.
Ми повинні розуміти, що Христос цим показує. Якщо ми будемо ворогувати, нічого доброго не вийде. Але коли ми будемо з любов'ю ставитись, це припиняє ворожнечу, це зупиняє насилля, гріх, і світ стає іншим. Тому що саме так поступив Христос.
Да. Я думаю, що є варіант, коли не треба взагалі любов, любити ворогів, коли їх немає. І тоді,
Так.
Це найкращий варіант, коли
<laughs> це тоді нема переживань.
Любов, вона
немає ворогів, так.
Просто.
перетворює ворогів, ну, принаймні вони
Друзів, друзів.
У друзів, так.
перестають бути ворогами. Там, якщо беремо Луки, цей самий уривок, то далі після цих всіх слів, які Уляна прочитала, там, ну, є вірш «Хто вдарить тебе по щоці, підстав другу», uh-huh.
Угу, угу.
в контексті цього. Але далі Ісус говорить, там іде золоте правило, чого бажаєте люди.
Угу.
І далі Він каже, якщо ви любите тільки тих, хто любить вас, яка вам ласка за це?
То яка та
Тобто ви такі самі, як язичники. Тому для християн стандарти вищі. Треба любити і ворогів. Далі він їм каже про мотивацію. Любіть, тридцять п'ятий вірш шостого розділу, любіть своїх ворогів, І за це ваша нагорода буде великою. Тобто, якщо ми поступаємо правильно по-християнськи навіть до ворогів, Отець Небесний нам нагороду обіцяє. І він далі каже, і моліться за них, бо от і беріть приклад з нього, тому що Отець ваш Небесний посилає дощ на тих і на тих, добрий до тих і до тих.
Добре він до.
І коли...
Цікаво, добрий, бо він, бо невдячних, до невдячних і злих.
Так.
Тобто є в нас приклад, який є Бог, так і ми маємо.
Так. Як він, так і ми повинні бути.
Добре, друзі, дякую вам за ваші роздуми. Ви знаєте, ну не просто жити, як жив Христос, реально жити, жити чужим життям неможливо, якщо життя Христа для нас чуже. Є вихід – допустити Христа в наше серце, дозволити, щоб Він прожив наше життя в нашому серці, в нашій душі, щоб Він приймав за нас рішення, давав нам сили для цього. І тільки тоді ми зможемо злитися з Ним в одне. І тільки тоді наше життя буде Його життям, а Його життя стане нашим. Нехай Бог допоможе вам запросити Христа в своє серце і дозволити керувати вашим життям. До зустрічі!